Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Що ж, друзі, на жаль, остання серія Dladlez. Все-таки дочекалися. Залишилось мені показати всього лиш одну останню серію, нову про Dladlez. І все, можна рахувати, що мультфільм Dladlez завершився. Хіба що у дві тисячі двадцять дев'ятому або дві тисячі тридцятому році я вирішив, вирішив зробити нові серії про Dladlez, і ви вже там побачите нові серії. Але тепер вже все, завершальний мультик завершується. Тому дивимось останню серію. Все, приємного перегляду. Поїхали. Серія називається «Як Dladlez був учителем». Та, вивчав там сту- цих учнів. Та, поїхали дивитися. Нік. Пльоньк. Пум-ц-пум, та-та-та пум-ц-пум, та-та-та пум-ц-пу, та-та-та пум-ц-пум. Dladlez! Пшк, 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 пшк. Я тринь! Хі-хі! І пшк, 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 пшк. Тринь, зинь, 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 зинь. Я! Пум-пум-пум. Хі-хі! Пум-пум-пум. Впунь. Я дідя, я дідя, я дідя, я. Втонь. Тун-тун-тун-тун. Ш, ш. Я, я. А? М. Зинь, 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 хі-хі. Я, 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 я. Пшк, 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 пшк. Тан-тан. Зинь, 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 зинь. Я, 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 я. Тун-тун-тун-тун-тун. Хі-хі. Вшуну, вшуну, вшуну. Я, ха-ха. Хі-хі. Я. Ту-ту-ту-тун. Ой. Хі-хі. Зинь, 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 зинь. Я, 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 я. Пум. О, я. Пум-пум. Не. Пум. О. І ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. М. Пшк, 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 пшк. Хе-хе. Впунь, хе-хе. Тунь. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Встань. Е, тун-тун. А, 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 а. Тан-тан. Ту-ту-ту-пум, цпум, ту-ту-ту-пум, цпум, ту-ту-ту-пум, цпум, ту-ту-ту-пум, цпум, ту-ту-ту.
Dladlez! Нік. Келодеон!
Все, друзі, всі серії Dladlez, на жаль, завершились. Що ж, на цьому все. Якщо десь відкопаю ще нові серії, може буде нові серії. Ну поки що ставимо кінець на завершення Dladlez. Побачите десь через пару років. А з вами був Деніс Френдлі. Сподобався Dladlez, пиши коментарі. Сподобався мій канал, підписуйся на канал. З вами був Деніс Френдлі. Всім дякую за перегляд, всім пока, бувайте! Та-та-та пум пум та-та-та Dladlez!